Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Ми раді вітати наших батьків дорогих разом з нами на нашому закритті табору. Впродовж трьох днів діти мали можливість і поспівати, і потанцювати, і помолитися, і побачити вистави різні, і пограти різні ігри. Але хочеться, щоб, ну, дітям запам'ятався цей табір. І ми на завершення хочемо, щоб і батьки також побачили своїх власних дітей, що вони впродовж трьох днів робили тут. Ми не зможемо все показати, але що вони навчилися, що вивчили, як вони трудилися разом зі своїми аніматорами, працювали тут, веселилися, може, й трошки байдикували, але ми хочемо сьогодні вам це представити.
Аніматори синьої команди це була у нас Уляна і Мар'яна. Привітайте їх оплесками та гучнішими оплесками. Аніматорами білої команди була у нас Олеся і Соломія. По, по куточку видно, хто з якої команди. Аніматори жовтої команди у нас була Марічка і брат Ігор. Аніматори з червоної команди у нас Злата і Уляна. Христина, вибач. Христина.
Найдорожчі наші діточки. Сьогодні у нас таке радісне свято, але одночасно трошки і сумне, бо сьогодні ми вже так за ті три дні познайомилися, правда, всі разом? Аж не хочемо розходитися, але мусимо сьогодні також закінчувати цей наш табір. І через це приходить той час, коли я мушу всім вам подякувати за участь в цьому таборі. Бо без всіх тут присутніх і навіть деяких окремих осіб відсутніх, цей табір би наш не відбувся. Тому перед цим, як, як подякувати, я би спочатку хотів запросити до слова нашого директора школи Стефанію Петрівну, яка нам багато сприяла, дозволила нам в школі і проводити, і готувати обід, і годувати дітей на обід, і ігри різні виконувати там також в школі. Тому без цієї допомоги наш табір би, напевно, не вдався.
Ви знаєте, стільки було за тих три дні задоволення, що, напевно, від того, від того, що ви були задоволені, були задоволені ми. І від того, що ви були щасливі, були щасливі ми. І я хочу сьогодні всім подякувати, саме перше все чесному отцю подякувати за те, що він вмів так гарно організувати всі. Подякувати дорогим нашим аніматорам за їх такий ентузіазм, за, за, за їх таке натхнення, за Вони якісь невтомні були. Весь час працювали на, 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 на доброчинних началах, ні, ніхто їм не платив, не платив нічого. Діти за ними бігали. Дуже багато, дуже багато е, діти почерпнули. Було дуже мало часу, тільки три дні, але за тих три дні діти встигли дуже багато. І ми побачили, як колектив згуртовує дітей. Ми на, навіть оте е, «Слава Ісусу Христу», дякую, вони навчилися говорити голосно. <laughs> Ще раз всім хочу дуже подякувати, батькам дуже дякую за те, що вони вміли організуватися, так гарно дітей покормити. Всім, всім, всім дуже, дуже, дуже дякую.
Нашим аніматорам, які вже тут стоять і чекають, коли я вже їх відпущу, бо це надзвичайно є велика праця. Тому у нас також є чотири аніматори зі Львова, і тому я для них також приготовив такі невеличкі презенти. Подяки це є, зараз похвалюся, а тоді їм е, дам. Це є золота підкова, це є замки Золочів, замки нашого, нашої області. Тому для, для наших львівських аніматорів, які тут мали пам'ятку, що вони в нас були сьогодні цей час, то для них є, прошу, Максим і головний аніматор Галина, які надзвичайно трудилися і були великими, допомагали нам. А нашим всім, нашим всім також аніматорам, які трудилися, також пам'ятка. Це в Золочеві, голові Золочівського районного суду Сиваку Володимиру Миколайовичу за пожертву для табору дві тисячі гривень. Дякую нашому одному з батьків, який дуже багато долучився, мені сьогодні присутній, але не маю права сказати, хто, бо заборонив мені це говорити, який також пожертвував для нашого табору дві тисячі гривень і десять блоків води, яку ми мали можливість пити, коли хотіли протягом цього табору. Велике дякую.